Жила, жила дівчина, було їй одинадцять років. Вона була сирота. Історію батьків, чому вони померли, вона не знала. Звали її ЧАРЛІ. ЧАРЛІ завжди собі повторювала, що колись вона побачить своїх батьків. Я знаю, вони не вмерли, я вірю в це і завжди буду вірити. Дівчина жила на вулиці, та якось вона сиділа під магазином і побачила дівчину майже таку ж, як і вона. Хто ти? Я ЧАРЛІ, мені одинадцять років, а ти хто? Я ЧАРЛІ, мені теж одинадцять. Ладно, ЧАРЛІ, я спішу, пока. ЧАРЛІ дуже-дуже здивувалась, але сказала собі, що це просто схожа людина на неї. Люди замітили, що коли ЧАРЛІ сердилась, йшов дощ, а коли ЧАРЛІ раділа, було сонце. Після першої зустрічі ЧАРЛІ сказала, ну хоч одна людина не обозвала мене. Та якось діти задразнили ЧАРЛІ, що вона сирота. Дівчина настільки розлючилась, що пішов град. Отваліть, я не винна. ЧАРЛІ злилась і злилась. Дощ йшов вже тиждень. Люди просили закінчити це. Дивно, хто це ЧАРЛІ? Ми майже однакові, я маю дізнатись, хто це, задумчиво сказала ЧАРЛІ. Дівчина не знала, але це була її сестра. Та якось вони зустрілись знову. ЧАРЛІ ну дуже захотіла усе-усе дізнатись, але перед тим батьки ЧАРЛІ сказали, що вони прийдуть за нею. Так, це, це дуже важливо. Скільки тобі років, хто твої батьки, де народилась? Заспокійся, зараз я тобі все розповім. Це така ж подія, як і у мене. Та підійшли батьки. Мама. Доню, це ти? Пройшло вже три роки. Живуть вони сім'єю і все добре. ЧАРЛІ контролює дощ, а ЧАРЛІ сонце.